Наша наступна практична робота буде така. Ми вже з вами робили банкомат, а тепер робимо для нього вузол для авторизації. Треба ввести логін і пароль. Якщо введете логін і пароль правильно, у нас загориться зелене світло і ви зайдете. Якщо ви введете логін пароль неправильно, от я ввожу якийсь там логін, ввожу якийсь там пароль, неправильно, загоряється червоне світло, очищаємо, знову вводимо логін, вводимо пароль, знову вводимо, неправильно, очищаємо, знову вводимо логін, пароль. Якщо ми три рази ввели неправильно, появляється повідомлення кількість неправильних спроб 3. Нажимаємо ОК, загорається червоне світло і кнопки входу вже нема. Тобто ви очистити можете, а зайти вже більше не можете. Ось така програма. А тепер дивимося, як ми її реалізуємо. У нас на нашій формі є два текстових бокси, біля них відповідно лейбли, куди буде вводитися інформація. Є три кнопочки: вхід, очистити і вихід. І два іміджі-бокси, один зелений, один червоний. Або лейбли можна поставити. Показую вам код. Вводимо змінну S, яка буде підраховувати кількість спроб. Це кнопка "Очистити". Текстовий бокс 1 виводиться порожній рядок. Текстовий бокс 2 теж виводиться порожній рядок. І обидві картинки стають невидимі. Тепер сама кнопка входу. Спочатку підраховується кількість спроб. Перша спроба. І так з кожною S буде збільшуватися на одиницю. Якщо S стає рівне 3, появляється повідомлення "кількість неправильних спроб рівне 3", і одночасно зникає кнопка входу. Це у нас кількість неправильних, а це у нас зникла кнопка входу. І одночасно перевіряється пароль. Ось тут в лапках ми пишемо свій пароль. Тут в лапках ми пишемо свій логін. Якщо це правильно, появляється видимою зелена кнопка. Ну і так само зникається зелена картинка і зникається кнопка. В іншому випадку появляється червона кнопка. Ну і кнопка виходу. Ось така простенька програма. Так що бажаю вам успіху і чекаю ваших.